Поки що їх мало, от козачки. А ви, хлопці, звідки? Ви з ними чи що? Ага. Це навпаки, щоб вони не розбіглися. Це добре, охорона — це добре.
Вы рассказываете про какие-то самолеты. Успокойтесь, я вас умоляю. Самолеты. Понимаете, одна бабка сказала,
Здоровенькі були. А що це за зборище тут? Ну це ж смертний полк, наскільки я поняв. Це ж в Москві було придумано. Якого дідька воно тут має бути? А я перепрошую, шановні поліцейські, а що ви їх?
Добрый день, лейтенант полиции Туманов.
Стрілець Віт, дуже приємно. А скажіть мені, будь ласка, а що це тут за збіговисько намічається? Ви знаєте, що ця акція «Смертний полк», вона придумана в Москві, столиці держави-агресора, яка воює, яка вбиває зараз наших пацанів там. Чому вони тут позбиралися тут? Прославляти Путіна чи що? Хіба це не є провокацією?
Здесь нет какого-то определенного сбора.
Перепрошую, ця акція, про неї було повідомлено до міської ради Маріуполя?
Это не есть акция. Нету ни символики, ни каких-либо лозунгов о том, что это ихняя.
Ну, тоді давайте перевіримо. Ви хочете сказати, що вони проукраїнські, так?
Я ж не могу утверждать.
А я це зараз дуже легко перевіряється. Дивіться. Дивіться, як це робиться, пане поліцейський. Слава Україні! О, бачите, які вони перелякані. Ну, то явно не проукраїнські, розумієте? Тож їх слава Україні на них діє як... Та. І той козак отамо стоїть, типа донецький, це що, теж український, чи що? Чи це не пропаганда, воно на ньому символіка висить з зірочкою, яка заборонена законом, до речі, ви знаєте?
Но это же награда.
Це його награда, чи що?
Но мы же не можем проверить.
А чому?
Каким образом?
А ну, бо я тоді кажу, що це символіка. А якщо це не символіка, він має показати посвідчення.
Согласно закону о декоммунизации.
Перепрошую, так. Так. Тому що ця акція придумана в Московії. Ця акція придумана в Москві. Смертний полк. Що то на тобі за френч, шановний? Що це воно таке? Це щось півгусарське, чи ви належите до якогось формування, чи що?
А у него никто не погиб.
Слышишь, это не акция.
А що то у вас за пропаганда москальської символіки?
Где?
Ви маєте посвідчення на нього?
Я, да, я в гвардии служил.
Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка, посвідчення на цей нагрудний знак.
Приедешь ко мне домой, я тебе военный покажу.
Бачите, немає. Немає. Це пропаганда, це комуняцька пропаганда.
А при чем здесь немає? Это дается, я в гвардии служил, это значок гвардейский.
Прошу зняти комуняцьку пропаганду. То хто провокатор? Чи я маю зробити?
Почитайте, будь ласка, закон про декомунізацію.
Так.
Потім з вами будемо бесідувати.
Так. Ви бачили, що там навіть Зорян Шкіряк виставив табличку, де чітко вказано Зірка.
Зараз ні. Зорян Шкіряк При всій повазі не є законодавцем. Є закон про декомунізацію. Будь ласка, почитайте, потім з вами подискутуємо.
Так, і там символи москальські вказані до заборони. А ви типа не розумієте українську мову? Ви бачили, як в Одесі з ними поступають? Ні? Працівники поліції затримують пропагандистів москальської символіки. Чому ж ви того не робите?
Скажіть, будь ласка, а ви хто, шановний?
Тому що в їх діях немає складу правопорушення.
Учасник громадського формування «Маріупольська дружина» Ярослав Кравченко. Той день, коли наші побратими гинуть на передовій, отут оця купка наволочі з москальською символікою має стояти, а ви кажете, що вони не провокатори? Тоді поясніть мені, будь ласка, для чого вони чіпляють москальську символіку, як не для провокацій?
Що таке москальська символіка?
Це зображення зірки тої москальської.
Добре, почитайте, будь ласка, закон про декомунізацію.
Читали, викладав Зорян Шкіряк, і там є переліки символів.
Ні, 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 не читали, не читали. Якщо б ви читали закон про декомунізацію, ви б такі питання не задавали.
То, перепрошую, виступав міністр Аваков і сказав, що ми не дозволимо на вулицях України жодної москальської,
То є дуже добре.
жодних москальських символів, символів країни-агресора. Це було чи я брехун?
То є дуже добре. Добре, але є закон, є закон.
Ви заперечуєте позицію Авакова, я зрозумів, так?
Це є закон. От є закон, і там написано, що можна, а що не можна.
Так.
Так ось.
Я ще раз кажу, Аваков сказав, що не можна. Ви заперечуєте слова Авакова?
І потім, після всього, вони провокатори. Не ви, а вони. Так я розумію?
Так, бо я не йду до Московії пропагувати.
Дай Боже вам здоров'я, от, шановні.
Дякую, дякую. Хай вони не збираються тут, бо там мої побратими гинуть. І я маю право не дивитися на це лайно тут в центрі Маріуполя, українського міста, яке обвішано нашою українською символікою.
Це буде згідно чинного законодавства, шановний.
Розумієте?
Згідно чинного законодавства. Ця країна має конституцію, ця країна має закони, все буде згідно чинного законодавства.
Так точно. Так точно. То хай буде.
А не від того, що хтось ще хоче дивитися на щось, на щось чи не хоче.
Хай тут не буде пропаганди країни-агресора. Все, що я прошу. Я по закону прошу.
Немає пропаганди. Немає пропаганди.
Бо ви не затримали, він втік з тою пропагандою.
Та ну, то є медаль.
Знаєте, є три речі, які не можна здурити. Це логіка, аналітика і математика. В даному випадку ми користуємося логікою. В людини нема посвідчення, значить це
А що це було?
не його. Гвардійський знак у нього був.
А ми не хотим за ним поехать, не? А де машина?
Все, я надіюся, що таки ви будете пильнувати дійсно інтерес України. Тепер ми бачимо, як організовано, спираючись на чинне законодавство, знівелювати любу москальську акцію. Немає ні одного сепара. <laughs> Всіх сепарів шлях трафив. Слава нації непокірних, незнищенних та нескорених.
Слава героям!
Смерть ворогам!